Друзі, сьогодні знову вийшов по гриби. І дивіться, яка красота. От ростуть у нас опеньочки маленькі. І що цікаво, вони дуже якось в листі. Треба розгрібати, щоб їх знайти. От теж, бачите, в листі ростуть. Ходили, ходили, не було, а це якось присіли, в листя заглянули, пошпортили і знайшли. Тому треба бути дуже уважним і заглядати під кожен пеньочок, під кожен листочок. Гриби є, але їх треба побачити, треба знайти. Ось в травичці знову опеньки. Правда, подивіться, яка трава висока. І так їх побачити, там знайти, ну прям дуже важко. Знову ось в траві, ну попробуй їх тут знайди. Така трава і є гриби, ну тільки знайти їх тут дуже важко. Але дивіться, які молоденькі, саме повилазили. Сьогодні такий день, що багато немає опеньків в одному місці. Але деколи тако знаходиш їх кілька штук, і бачите, вони такі грубенькі, прикольні такі. От знов такими кущачками. Раз, раз, тут опенючки. Трошки в сторону. І тут ростуть. Тільки сховані від очей. Треба вглядатися. Травичку таку розгортати, щоб їх знайти. Ну, сьогодні не так багато опеньок, але все одно відвести душу, походити по лісі, назбирати грибочків, на вечерю вистачить, нажарити сковорідку. Кожен може знайти. Тому не сидіть вдома, поки є можливість, поки є така погода чудова. Виходьте в ліс, збирайте грибочки. Опенючки. От знов такими кущачками. Раз, раз, тут опенючки. Трошки в сторону. І тут ростуть. Тільки сховані від очей. Треба вглядатися. Травичку таку розгортати, щоб їх знайти. Ну, сьогодні не так багато опеньок, але все одно відвести душу, походити по лісі, назбирати грибочків, на вечерю вистачить, нажарити сковорідку. Кожен може знайти. От а тут прямо з-під дерева ростуть, що опеньки <laughs> називають опеньками. Тому що біля пеньків, біля дерев ростуть. Ну, так гарненько. І дивіться, такі грубенькі, гарні.
Тут під деревом теж ростуть опеньки. Але знову ж небагато. Раз, два, три, чотири, ну, сім штук. Великої грибниці сьогодні, на жаль, знайти не вдалося. Але так, потрошки, потрошки і грибочки назбируються. Так розгрібав їх, що аж не побачив моховичка, ця решітка, як він там вже зветься, забув. А тут дивіться, от недалеко колонія цих. Не опеньки, а вже такі фальшиві опеньки, не знаю, як сказати вам. Це не ті грибочки, це не опеньки. Знову ж таки треба дивитися. О, от під пакетом вони теж ростуть, бачите? Ну, це не опеньки. І тут вони є. Тому гриби є, але треба шукати і дуже уважно заглядати скрізь. Бо знайти таку велику колонію, велику грибницю поки що не вдалося. А це ось буквально на цьому самому місці, на цьому самому пеньочку. Тільки то з тої сторони я вам показав кубельце опеньок. А це з цієї сторони, бачите, поросли. Там маленьких є кілька штук, тут є. Сижу от на одному місці, ну, хвилин 15 пересуваюся, буквально там, ну, на пів метра, на метр. От дивіться, от розпорпав, от опеньки є. От зараз пошукати. О, будь ласка. <laughs> Знов кілька штук. Да, їх небагато, вони там невеликі, нема такої великої грибниці. Ну все одно грибочки є і просто треба не спіша. О, <laughs> дивіться, шкрабав, шкрабав, ще один попався. Просто вони в траві, в листі поховалися. І так, якщо швиденько пройти, пробігти, подивитись, то можна не помітити їх. А тако присів не спіша, розгорнув траву і знаходиш. Там 5, там 10, там 3, там 2, там 1. Ну, гриби є. Треба тільки уважно дивитися. Так, друзі, збираємося вже додому, тому що вже сонце сідає, починає сутеніти в лісі, темніє. Ну, дивіться, в основному були в нас сьогодні опеньки, бачите. Були і такі ось грибочки. Ось такі грибочки. О, десь ще кілька печериць було. Не знаю, знайду, не знайду вам показати. А, ось ніби печериця. Іди сюди. Да, ось печериця. Тому гриби в лісі є. І цікаво походити, пошукати. Але вже темніє, тому будемо їхати додому. Трошки потомилися. Ну, але це такий активний відпочинок. Тож до зустрічі на каналі. Всім добра, мирного неба!